От продукти полювання, дичина чи продукти збиральництва, ті ж ягоди, гриби. А щось ми відомо, як їх використовували і чи часто це було?
Їх використовували, тому що вони згадуються. Тобто вони згадуються, вони вже в дев'ятнадцятому столітті етнографи активно пишуть, тому гриби споживали. Мало того, гриби, торгівля грибами, вона відображена в митних реєстрах. Тобто це масовий товар був. Тобто те, що те, якби це якась була дрібна дуже торгівля, воно б в джерела не попало. А в нас є просто е, інструкції, скільки мита брати там із возу сушених грибів. То зрозуміло, що воно важливим теж було е, таким до важкому харчуванні, бо це білкова їжа, гриби. І е, гриби, гриб, грибна юшка вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття в багатьох регіонах це серед основних і найпопулярніших страв, і воно історично навіть збереглося, якщо ми е, подивимося, там лісисті райони, Полісся, Карпати, тобто це було важливо. І е, навіть еліта грибиці додавала, покращувала. А я недавно читав от листи Євгена Гребінки, це вже дев'ятнадцяте століття, але він навчався в Ніжині. Він пише матері листа, от, як у піст борщ зробити кращим. І каже, я це дізнався від ніжинських греків. Білих грибів треба висушити, перетерти на порошок, і коли вже борщ в кінці звариться, вже як він останній раз кипітиме, треба оцей порошок з білих грибів витрусити у борщ і розмішати, і так воно більш буде густіше, наваристіше і е, смачніше. Ну і тим паче в нас е, є вже там в, в описах етнографічних, там уже дев'ятнадцятого століття і в рецептурниках от, згадки про якісь там е, страви з гриби, і так само інші продукти збиральництва. Ну, а груші дички і яблука кислиці, з яких квас робилися. Ну, це ж продукти збиральництва, ті, ті самі, які, використ... які використовувалися у харчуванні, і без них було, так би мовити, складно обійстися у раціоні своєму для тогочасного населення. Ну, мається на увазі кваси, тобто це не їжа, це, це питво.
Це питво.